Він одурив мене.
Як одурив? То він заволодів твоїм маєтком. От після цього й віру тим пророкам. <laughs> Здавався він мені на гроші нежадібним. Все тільки говорив про царство Боже.
Угу, угу. Це й був той ятірець, котрим він ловив людські душі, неначе рибу, і викидав на суходіл. Жий, рибонько, нащо тобі вода? Глянь на пташок небесних у повітрі. Чи ж їм не добре? Так.
Ти лепсько вмієш удавати його мову.
Та начувся її доволі. Через вуха лється, вилазить боком досі.
То як він заволодів твоїм маєтком? Це варто знати, щоб остерігатися. Тепер їх розплодилось тих <laughs> пророків.
Це було так. Я їздив раз по рибу до вас, в Капернаум. Ну, от те місто далось мені в знаки. Дивлюсь, на кручі там біля вашої школи стоїть Єсей чи Назорей. В одежі білій з волоссям довгим і держить промову. З цікавості я пішов послухати. Ой, як він говорив. Який був голос. Я відразу згадав те, що давно забув. Згадав покійницю матусю, що я маленьким ще зостався без неї. Промовець говорив: ходіть до мене. Я заспокою вас. Я вас потішу. Я не чувся, як рясні сльози мене умили. Я ж не був плаксивий. Мені здалося, що немає ріднішого за цього чоловіка і не було ніколи в цілім Божому світі. А тут він про любов став говорити. Ну ти що, коли він про те балакав? Ти знаєш, що в такі хвилини і лютий ворог міг за брата здатись.
Так і це правда. Я колись простив образу сусідові ще й чималу після речей того пророка.
Раптом він річ повів про царство Боже. Мені здалося лише переступити той поріг. І всі видимі будемо, як перші люди. Що ж нам заважає? Тоді, мабуть, не я один повірив, що він справді Божий син.
Налинув дощ і перервав промову. Я ж сів під накриття і думу думав. А як скінчився дощ, я не згадав про покуп. Я пішов шукати того промовця. Бодай би я життя був загубив, ніж мав його знайти. Та я таки його знайшов. Собі на лихо.
І йому.
Що сказав?
Кажу, і йому на лихо. Якби не ти, ще б він пожив на світі.
Та ні, він однаково на лихо грав. Хоч би ніхто не поживився з нього.
Однак неправедний такий пожиток, ну чого ж тоді було йти за ним? Ну, послухав би собі його слова та й жив би праведно своїм маєтком.
Не так все просто. Бо він, бач, говорив, що тільки з ним увійдем в Царство Боже, без нього ж ані до порогу.
<laughs> Хитрий.
Угу. Як я розшукав його, я запитав, що маю я робити, щоб придбати для себе Царство Боже. Він запитав, чи закони я сповняю, чи ж не грішу. Я мовив, так, бо це ж була і правда.
І все ще царства Божого не маєш.
Як бачиш, ні, мовив я. І досада вперше ворухнулась в моєму серці супроти нього, і я її струмив.
Ну то роздай усе, що маєш бідним. І йди за мною.
Мовив він. Я ж мовчки відступився від нього. Тяжким здалось мені те слово.
Правда? Тяжко це прийняти. Як? Усе роздай.
Як я вернувся до Господи, та, як я вернувся до Господи, я хотів те слово викинути з думки.
Промовити і то не кожен зможе.
Але, але, але тісна здалась мені та хата. Все марилось мені. То царська брама, то золотий престол, а на престолі ті Месія в образі того промовця, неначе судить він живих і мертвих, а коло престолу всі його обранці сидять. <laughs> Щасливі, радісні. Всі народи світу їм слугують залюбки, і я їм заздрив. Та в кінці А в кінці настав той день, коли я все роздав убогим. А сам, а сам з порожніми руками, в одній одежині, без торби навіть, пішов шукати учителя.
То ти пішов з порожніми руками, і він прийняв тебе таким.
Прийняв одразу.
<laughs> То, виходить, не собі забрав він весь твій статок.
Все ж він про себе дбав. Бо він, бач, хотів царем голоті всій юдейській стати. Як обдере маючих чи дурних, а їх добром наділить ту голоту, він, бач, хотів усе або нічого.
Та все ж, він був великий чоловік.
Та ні, це була велика його жадоба і пиха.
То, то чом же ти його тоді не кинув?
Угу, куди б це я пішов? У Каріот?
Каріот.
Угу. Просити хліба у тої голоти, що з моїх рук моє добро посіла, щоб там собак на мене не цькували. Я знаю тих людей. Я ріс між ними.
Ну, то почав би щось собі в Єрусалимі.
Щоб я розпочав голий, босий. Завести торг? Хм. Я ж ні шага не мав. Все правда, я, я глядів у них скарбони, бо я вважався більш від цього світу, ніж тії. Чисті душі. Та зайняти для себе я не смів нічого з неї. Бо зараз би, мов тавро, наклали б злодій.
Хм. То ти таки попробував зайняти?
Хотів би я подивитися на тебе, щоб ти робив, коли тобі текли крізь пальці гроші, залишаючи самі сухі долоні, і так щодня! Я дбав про хату! Я дбав про харч! А сам голодний! Збіганий, як пес, мав, думкою, як дурень багатіти! Раз при вечері кинув нам у вічі він такі слова!
Ось пийте кров мою, ось їжте тіло.
Боже, помсти правий! Чия ж то кров була, як не моя? Чия ж було то тіло? Гіркий сором гнав кров з мого лиця! Я з тіла спав, як жебрав їм, того вина і хліба!
Правда, попався ти, як в пастку миш. Як же ти жив там?
Далі гірше він. Він про зрадників почав заводити річ. Чи руку на стіл я покладу, він скаже: сьогодні <laughs> зрадницька рука побіля мене. Чи хліб у страву я вмочу, знову слово, сьогодні зрадник хліб мочає з нами. Але казав так, не дивлячись у вічі, казав так, мов, мов ненавмисне. Але всі довкола одразу ж витріщалися на мене, немов би я якийсь одмінок був одних. Що він посіяв, та й пожав, сам винен. Я ж нічого не мав, крім нього, в цілім Божім світі. Хіба ж не мав я право знову зміняти його на те, що я втеряв з його причини?
А як ти це зробив? Як ти зрадив?
А як би ти зробив?
Я не знаю. Я зроду ще не продавав людей.
О, а продають їх, як і все. Гуси і худобу. Поторгують і вдарять по руках, ти ж думав як?
То все ж як саме? Як ти зрадив?
Що ж ти, суддя, мене питає? Мені вже це набридло.
Не хочеш, не кажи. Все річ твоя.
Я.
Одначе чутка йде лиха про тебе, немов би ти його поцілував, як зрадив.
Він мене теж зрадив!
Цілуючи,
Ні. Він мене ніколи не цілував.
а ти його.
Все досить! Досить цих балачок!
Правда, Юдо, якщо це дійсно ти таке плюгавство вчинив, то краще тобі вже мовчати.
А може... Так а може я його любив?
Якщо ти дійсно,
Може я хотів з ним попрощатись?
якщо ти дійсно так його любив, як кажеш, то це плюгавство ще мерзенніше. Убий, продай, заріж, втопи, та хоч без поцілунків.
<laughs> Я з тебе жартував. Тут воно був зовсім холодний. Ти ж мусив якось при знаку дать кого із гурту брати.
Який би гада, чи холодний, чи теплий, однаково гидкий.
Тепер я гад. Гад! А ти ж хотів мене благословляти. Моя вода, либонь, таки цілюща, бо ти її приймаєш.
Геть від мене, сатано. Волів би я на безвідді вмерти, ніж взяти щось від тебе.